В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас, слава тобі, всемогутній Господи, утрійці єдиний, слава Тобі. Отче наш, ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Милосердям Божим наділений Ти, святителю Миколаю, насправді для всіх помічний. Бо не тільки духовно, але й тілесно дбав про паству свою, навіть сльозу найменшу витирав у тих, що тяжко страждали. Вітри, повернувши, пригнав ти до берега лікиї кораблі, що зерно везли, силою Господа нашого, щедро тобі наділеною, примножив ти зерна пшениці, щоб паства твоя побачила і увірувала в милосердя Спасителя. Тому і сьогодні, вірні Всевишнього Бога, вдячно тебе величають, радуйся, чудотворче і святителю Миколаю, правило віри нашої, радуйся, святий Отче Василію Великий, преславний учителю Вселенської церкви і засновнику чернечого життя у спільноті, споглянь співчутливо на наших ченців і черниць та зійшли їм силу. Духа свого, зміцню їхню ревність, чернечу, остерігай від вже співбратів і модерних Єресей, від ворогів збережи та скріпи їхні сили для праці апостольської, Ти, святий Отче, молитвами своїми вчини, щоб ченці та черниці насправді зреклися самих себе, взяли свій хрест і щоденно йшли услід за Ісусом своїм Царем і Спасителем. Щоби стали сіллю землі і світлом для світу. Благослови їхню працю і допоможи їм бути старанними слугами Господа і славою Церкви Христової. Амінь. Погородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенне бідло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса Спасителя душ наших. Богообраний чудотворче і визначний Христовий угоднику, що випрошуєш Боже милосердя для всього світу, з любов'ю щирою тебе вшановую, святителю, Миколаю, і молюся до тебе, споглянь на мене ласкаво і вислухай прохання моє, споглянь на смуток серця мого і почисли його зітхання, Ти, що маєш сміливість доступити до Господа. Випроси Усевишнього прощення гріхів моїх, свідомих і несвідомих, словом, ділом чи думкою допоможи доступити мені до всемолостивого серця Христа, чоловіколюбця, щоб задля Твоїх заслуг Господь простив ці провини і дарував мені ласку. Амінь. Господи Боже, у трійці єдиний, слава тобі, Отче Небесний! Сотворителю наш, помилуй нас, Господи Ісусе, відкупителю наш, змилосердися над нами, Господи святий Душе, наставнику наш, опікуйся нами, Пресвята Трійце, єдиний Боже, зглянься над нами, Пресвята Маріє, молися за нас, Пресвята Богородице, молися за нас, Пресвята Діво Понад Діви, Молися за нас, Святий Миколаю, в лоні Матері вже освячений, вислухай наші благання, Святий Миколаю, про славу Всевишнього Господа, молися за нас, святий Миколаю, світло церкви Христової, молися за нас. Святий Миколаю, Книгу закону Христового, молися за нас, святий Миколаю, правило віри Христової, Молися за нас, святий Миколаю, во правди Євангельської, молися за нас, святий Миколаю, гідний ангелам співрозмовнику, молися за нас, святий Миколаю, нездоланна твердине Божої істини, молися за нас, святий Миколаю, грізний поборнику Єресей, молися за нас, святий Миколаю, Отців церкви славна Окрасу! Молися за нас, святий Миколаю, зоре правовірних єпископів, молися за нас, святий Миколаю, очищення святої традиції, молися за нас, святий Миколаю, приклади покори духовної, молися за нас, святий Миколаю, окрасу душпастирів, молися за нас, святий Миколаю, плодоносна лозовиноградника Божого, молися за нас. Святий Миколаю, сада землі обіцяної, молися за нас, святий Миколаю, свічко милосердя Господнього, молися за нас, святий Миколаю, цвіте насадження Божого, молися за нас, святий Миколаю, миру Христових пахощів, молися за нас, святий Миколаю, подателю, Божої благодаті, молися за нас, святий Миколаю християнських чеснот нас. Молися за нас, святий Миколаю, скарбнице великого милосердя, молися за нас, святий Миколаю, джерело усіляких зцілень, молися за нас, святий Миколаю, глибино чудес, Богом виявлених, молися за нас, святий Миколаю, надії в безнадійних обставинах, молися за нас, святий Миколаю, утвердження праведних, молися за нас, святий Миколаю, Людям, добрий, наставнику, молися за нас, святий Миколаю, світло в гріховній темряві, молися за нас, святий Миколаю, грішників швидке піднесення, молися за нас, святий Миколаю, несподіваних бід, прогонителю, молися за нас, святий Миколаю бідних, миле опікування, молися за нас, святий Миколаю, зажурених скоре вислухання. Молися за нас, святий Миколаю, кривдників соворій, карателю, молися за нас, святий Миколаю, чистоти Дбайливий опікуни, молися за нас, святий Миколаю, відрадо усіх потребуючих, молися за нас, святий Миколаю, опікуни вітчизни нашої, молися за нас, святий Миколаю, насолоду християнського світу, молися за нас, Господи, владико Небес, Задля заслуг Святого Миколая помилуй нас, Господи, Владико Небес, задля Його гарячої любові до Тебе, помилуй нас, Господи, владико Небес, задля Його бажання навернення душ, помилуй нас, Господи, Владико Небес, задля Його прагнення вінця мучеників, помилуй нас, Господи, Владико Небес! Задля Його покори і досконалого послуху, помилуй нас, Господи, владико небес. За задля Його невтомної пастирської праці, помилуй нас, Господи, владико Небес, задля Його милосердя до всіх знедолених, помилуй нас, Ах, чи Божий, що взяв на себе гріхи світу, споглянь на нас, Ах, чи Божий, що взяв на себе гріхи світу, Змилосердися над нами. А, чи Божий, що взяв на себе гріхи світу, очисти нас, Ісусе, Сину Давидію, вислухай нас Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, вислухай нас Господи, Ісусе Відкупителю, Сину Всевишнього, вислухай нас Господи, амінь. Своїми чеснотами, святителю Миколаю. Увійшов ти в палати ангельські та представ перед Владикою Христом як слуга найсмиренніший, і з мощів своїх ти виготочуєш миру цілюще, допомагаєш у потребах благаючим і правовірних приводиш до Господа, але не збарій тебе призиваю, а з Єрусалиму Небесного, де ти з усіма святими радієш невимовним щастям небесним. Молися до Спасителя нашого, щоб Господь дарував світові мир, церкві, твердість у вірі, а нам, спасіння для життя вічного, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.